Слова Господнього. Псалом 145. Алілуя! Хвали душе моя Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу, Богові моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде Дух Його, і він до своєї землі повернеться. Того дня його задуми гинуть. Блаженник Кому Його поміч Бог Яковів, що надіє його на Господа, Бога Його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює Господь навіки, Бог твій Сіоне і зроду в рід. Алілуя. Ось такий псалом, слово Господнім записаний. І найперше тут звернення до душі, щоб душа хвалила і славила Господа. І потім далі ми, ми читаємо, щоб що б не було, що б не сталося, завжди хвалити Господа. Тому що не треба надіятися, як тут написано, на князів, тобто на правителів, на президентів, на володарів. Нема в них надії, свой Господь написано. На людського сина, в людини, тобто простої людини. Не треба надіятися і надію покладати. Бо написано, бо в ньому спасіння нема, в людині спасіння простій нема. Ми знаємо, що тільки в Ісусі Христі спасіння дароване для нас, тільки в одному ньому. Чому на людей не можна? Тому що і правителі, вони також всі є люди. І що вони не вічні, їхній дух, їхнє життя написано, вийде з нього, і він до своєї землі повернеться. Того дня його задуми згинуть. Все те, що людина робила до того, поки її дух вернеться, вийде з людини, все те і всі ті діла написано, що забудуться і все перекреслиться. Написано блаженний блаженний той, кого поміч Бог Яковів. Бог, який надіє для того, Бог, який є Богом. Для тієї людини, блаженна та людина, щаслива та людина, тому що це дійсно він Бог вічний, Бог справедливий. І далі ми читаємо, що Він є творцем всього. Це, це дуже правильна надія це на того, хто нас створив, хто дав нам життя, той, хто доглядає за нами, той, хто все нам посилає, хто нас хто нам допомагає, підпирає нас. І далі написано, що він правду пильнує на віки, Бог любить правду. Він правосуддя вчиняє покривженим. той, кого неправильно осудили Бог, він справедливий, єдиний вірний суддя. Він тому правильно його осудить і правильно зробить правосуддя. Написано, Він хліба голодним дає. Ми знаємо, як Бог може різними шляхами. Дуже яскравий приклад згадується про Іллю, як Бог Ілю годував, коли ворони приносили для нього їсти. Також ми знаємо, що далі пише, що Господь в'язнів розв'язує. Ми пам'ятаємо, скільки історій, також в Слові Господнім є записано, як Бог дивно звільняв з зв в'язниці, як землетрус був збув і сила в темниці, або Петра, як визволив Бог дивним чином з в'язниці ангела, пославши, ми бачимо, що для Бога нема нічого неможливого. І слово абсолютно нема нічого неможливого». Просто в цьому всьому має славитися єдине ім'я і подяка йому має бути в всьому. Господь обороняє сироту і вдовицю, підтримує, але написано безбожних. Той, хто не йде, той, хто Бога відкидає, хто Бога не визнає, хто не шанує Бога, написано Бог дорогу їх викривлює, не робить прямою простою. І в кінці 10 вірш, як зазвичай, в Псалмах зазвичай такий, що дякую Богові. І тут написано: Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіони і зроду в рід. Алілуя! Слава нашому Богові! Він цар вічний, Він Бог вічний, Він Господь над Богами, Він правитель, Він Спаситель наш єдиний, Він надія наша, Він поміч наша, одна єдина. І дяка йому за ці слова, які Він записав. Хай Господь кожну поблагословить серце, щоб повністю ми всю надію на нього покладали, на нашого Господа, Бога, Творця нашого, Спасителя. Отця Сина і Духа Святого. Амінь.